Обурення релігійних лідерів, безплідне фігове дерево, протиборство зі священнослужителями і старійшинами. Коли Ісус Христос зцілив тих, хто прийшов до Нього в храм, діти, виявляючи Йому велику шану, почали кричати «Осана синові Давида», а так називали лише Месію. Первосвященники ж так обурилися з книжниками, вчинками Ісуса Христа і такими словами дітей. Дієслово «обурилися» є перекладом дієслова зі значенням «розлютилися», яке використовується лише у синоптичних Євангеліях. Своїм запитанням «Чуєш, що ці кажуть?» Вони хотіли спонукати Ісуса Христа зупинити окрики дітей. Можливо, багато з тих дітей були в храмі вперше, святкуючи своє дорослішання. Тож такий вплив на юних не був у найкращих інтересах народу. Ісус Христос відповів, цитуючи слова з Псалма восьмого, другий вірш, у яких йшла мова про похвалу устами немовлят та сущих. Отримуючи похвалу від них, Ісус Христос показував, що як Месія Він вартий цього. Релігійні ж лідери, відвертаючись від Ісуса Христа, не мали навіть такого розуміння істини, яка була доступна дітям, що приймали Його. Тому Ісус Христос покинув релігійних лідерів і пішов із храму. Він повернувся у Вифанію, яка була у двох милях ходу через гору Оливну. Там він заночував, напевно, в будинку Марії Марфи і Лазаря. Безплідне фігове дерево.
Повертаючи у місто Єрусалим наступного ранку, Ісус Христос зголоднів. Він побачив смоковницю край дороги, та не знайшов на ній нічого, крім самого листя. Зазвичай смоковниця спершу дає плоди, а тоді на ній з'являються листя, або ж і плоди, і листя виростають одночасно. А оскільки на дереві вже було листя, то й плоди мали уже бути. Коли ж Ісус Христос не знайшов на смоківниці жодного плоду, Він прокляв її, і вона негайно ж всохла. Апостол Марк ж вказав, що учні чули, як Ісус Христос прокляв дерево, але те, що воно засохло, вони побачили аж наступного ранку, коли поверталися до Єрусалиму. Учні здивувались, що дерево так швидко всохло. Користуючись цією нагодою, Ісус Христос дав своїм учням урок віри, адже якби вони мали істинну віру у Бога, їм було б під силу не лише проклясти дерево, але й зрушити з місця гори. Якби вони дійсно вірили, вони б отримали все, чого б попросили у своїх молитвах. Ісус Христос навчав, що віра є важливішою за сумнів чи за просте дивування. А народ ізраїльський у нього так і не повірив. Однак цей випадок зі смоківницею, можливо, мав ще й інше значення. Багато хто вважає, що Ісус Христос побачив у цьому дереві символ Ізраїлю тих часів. Вони видавалися плідними, та при більш детальному розгляді увесь народ виявився безплідним. Проклинаючи те покоління, Ісус Христос показав, що сам їх зрікається і передрік, що жодного плоду вони ніколи не дадуть. Всього за кілька днів той рід зречеться свого царя і розіпне його на хресті. Зрештою, це й привело до того, що те покоління зазнало покарання.
У сімдесятому році після Різдва Ісуса Христа прийшли римляни, зруйнували храм, спустошили Ізраїль і поставили кінець ізраїльській політичній цілісності. Можливо, проклинаючи смоківницю, Ісус Христос зрікся ж і того народу. Та, звісно, це не стосувалося усього народу. Протиборство зі священнослужителями і старійшинами. Ісус Христос увійшов у храм і почав навчати. Саме тут Він вступив у протиборство з різними релігійними групами народу. Все розпочалося із запитання, яке первосвященники і старші народу поставили Ісусу Христу. Якою владою ти це чиниш? Хто тобі дав цю владу? Вони, напевно, мали на увазі його тріумфальний в'їзд у місто, те, як він приймав хвалу від людей, як очистив храм, як зцілював сліпців і покалічених, а також його вчення. Лідери розуміли, що Ісус Христос заявляв, що має владу Месії, а тому хотіли знати, звідки Він її узяв. Очевидно, що не вони дали цю владу йому. Відповідаючи на запитання релігійних лідерів, Ісус Христос поставив їм інше запитання і пообіцяв, якщо вони дадуть відповідь на його запитання, то і Він відповість на їхні. Він спитав: Іоаннове хрещення звідки було? З неба чи від людей? І хоча це запитання здавалося цілком простим, воно викликало жваву дискусію між релігійними лідерами. Якщо вони скажуть, що хрещення святого Іоанна Хрестителя з неба, тоді Ісус Христос відповість, що ж тоді ви не увірували в нього?
З іншого боку, якщо у відповідь вони скажуть, що хрещення святого Іоанна Хрестителя було від людей, тоді самі люди засудять їх, адже народ вважав святого Іоанна Предтечу великим пророком. В такий спосіб Ісус Христос поставив їх у становище, у яке вони неодноразово намагалися поставити Його. Зрештою, вони відповіли, що не знають відповіді на Його запитання. Тому і Ісус Христос, дотримуючись свого слова, відмовився відповідати на їхні запитання. Замість цього Він розповів притчу.